Скільки вам треба часу, щоб переїхати? Запитала Ольгу діти її чоловіка. Тато все нам залишив, і ми будемо продавати дім, так що покваптеся. Ольга дивилась розгублено на них і не розуміла, що їй тепер робити. Перший раз Ольга вийшла заміж невдало, її заміжжя тривало недовго і закінчилось розлученням. Щоб легше все це пережити, вона повернулася в село до своїх батьків, а її колишній чоловік відразу ж почав зустрічатися з іншою, яка й була й причиною їхнього розлучення. Ольга влаштувалась на роботу і не замислювалася про особисте життя. Вона була ще не готова, та й почуття до колишнього чоловіка ще були. Ольга кілька років прожила в селі, а потім знову переїхала у місто. На роботі вона познайомилася з Богданом. Незважаючи на те, що колега був старшим за неї, він їй сподобався. Ольга була вражена його розумом, мудрістю, людяністю. У той час Ользі виповнилося 30 років, а йому вже було 45. Богдан запропонував жити разом. Виявилося, що від попереднього шлюбу він виховує двох дітей. Ольга погодилася і навіть швидко знайшла мову з його дітьми. Вона була щаслива, оскільки вирішила, що у неї нарешті з'явилася сім'я. Через 5 років Ольга запропонувала оформити їхній шлюб, але Богдан відповів: «Ми прекрасно живемо і без штампу у паспорті, навіщо тобі ці формальності?» Ольга тоді не наважилася настояти на своєму, а варто було б. Але тоді стосунки у них були хорошими, так що не варто було їх псувати через відсутність якогось там штампа. Богдан добре заробляв, любив, поважав її, чого ще хотіти. Так вони прожили 17 років. У дітей з'явилися власні сім'ї, подружжя зробило хороший ремонт в будинку, придбало новенький автомобіль і невелику дачу, жили в любові й достатку. Аж через рік Богдан серйозно захворів. На його лікування пішли всі гроші, роботу він втратив, всі турботи і догляд за цивільним чоловіком були, звичайно, що на Ользі. Вона не впала духом навіть тоді, коли він зліг. Діти не приїжджали, а по телефону жартували, що він повинен скоріше видужати і жити ще довго. Але Ольга розуміла, що справи погані, бо ж бачила все, як насправді є. Через рік чоловіка не стало. Ольга сама все організувала, діти приїхали, щоб провести батька в останню путь, а потім сказали мачусі, що вони все тут успадкували, а у неї немає ніяких прав на майно їхнього батька. Тато записав все на нас. Тепер ми вирішили, що спадок продамо. Живіть, поки ми не знайдемо покупця, а потім поїдете до себе назад. Навіщо вам тут сидіти одній? Нам ніколи доглядати за домом. У нас робота, діти, справи, а гроші нам потрібні. Ольга аж ніяк не очікувала, що діти, яким вона присвятила своє життя, з нею так вчинять. Жінка була дуже засмучена, але нічого не могла вдіяти. Їй нещодавно виповнилося 50 років, а вона вдова, без дітей і власного житла. На наступний день вона поїхала в село до своїх батьків, там тепер і живе. Прикро було за таке ставлення дітей, і до яких вона ставилася як до рідних. Вона замінила їм маму, виростила, дбала про них і про їхнього батька до останнього. І діти чудово це знали, що все купувалося не тільки за рахунок батька, Ольга теж працювала. Але і чоловік Ольги, і його діти вирішили, що ніякого спадку вона не отримає.